Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поки триває війна в Україні, ймовірність прямого зіткнення США та Росії існує. Це можливо за щонайменше п'яти сценаріїв. Професор політології університету Чикаго Джон Міршаймер відзначив, що все залежить від подальшого розвитку подій. За словами вченого, є п'ять сценаріїв вступу США у війну. Сценарій перший, найбільш ймовірним, Джон Міршаймер вважає вступ США у війну з Росією, якщо Кремлю таки вдасться досягти своїх цілей і перемогти у війні. Однак зе ес у щодня доводять, що такий сценарій майже неможливий. Сценарій другий. Професор вважає, що Вашингтон може втрутитися у війну, якщо вона не завершиться протягом року. Сценарій третій. Для допомоги Україні США можуть надіслати свої сухопутні війська. Сценарій четвертий. США втрутяться у війну, бажаючи самостійно змінити хід бойових подій. Сценарій п'ятий. На думку Міршаймера, може відбутися навмисна ескалація, що нібито США проти своєї волі втягується у війну за несподіваним розвитком подій, що розгортається висхідною спіраллю. Депутат британського парламенту від консервативної партії Тобіас Елвуд заявив, що навмисний витік радіації на Запорізькій АЕС, який можуть спричинити дії окупантів, можна вважати порушенням статті п'ятої Статуту Альянсу про колективну безпеку і нападом на НАТО. Причина цього проста – радіація може накрити країни Альянсу. Таку ж думку озвучив і член Палати представників США Адам Кінзінгер. Варто зазначити, що також у Міноборони Польщі пообіцяли адекватну відповідь на перекидання Росією гіперзвукових ракет «Кинжал» на Калінінград та нагадати про принцип колективної безпеки НАТО. Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Войцех Скуркевич. Наші дії в консультації з нашими союзниками і штабом НАТО є і будуть залишатися адекватними загрозам і діям, що вживаються Російською Федерацією під Калінінградом, підкреслив Скуркевич. За його словами, Польща повністю захищена від будь-яких зовнішніх загроз завдяки членству в НАТО. Якщо виникне якась загроза, п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, тобто Формула один за всіх і всі за одного, буде застосована, зазначив заступник міністра. Скуркевич додав, що в північно-східних регіонах Польщі вже давно застосовується низка заходів щодо зміцнення оборони східного флангу НАТО. Зокрема, там дислокуються союзні війська і проводяться інтенсивні військові навчання. Раніше Росія перекинула три надзвукові літаки Міг тридцять один з ракетами «Кинжал» на аеродром Чкаловськ Калінінградської області. Представники країни-агресора назвали такий крок стратегічним стримуванням. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.